Вітаю, любі друзі! В етері авторська програма «Максими» і я її незмінний ведучий Максим Лаврінчук. Сьогодні ми познайомимося із творчістю, яка змогла побачити цей світ завдяки людям із різних куточків часопростору. До того ж, ця творчість була виражена різними засобами – класичними та сучасними. Не будемо забувати, за яких обставин виходить ця програма. Війна триває, ЗСУ нас захищають, ми про це не забуваємо. У зв'язку з цим хочу згадати найбільш приголомшливу, шокуючу та болючу сторінку кривавої книги під назвою «Російське вторгнення 2022». Звісно, я маю на увазі трагічні події в Бучі, які закривавленою раною назавжди залишаться на тілі нашої батьківщини. Пропоную послухати вірш, який увібрав у себе неймовірну журбу через цей жахливий злочин, витвір Василя Махна «Псальма Бучі».
Ми тепер їх уже не покличемо ні питальним знаком, ні кличною формою, яка у нас є, в кого руки заламано й скручено, хто лежить по вулицях Бучі, по дворах під дощем гниє. Припильнує їх чорний ворон, чорним оком, чорний як ворог, чи пригорне їх херувим. Най мій вірш буде їм псальмою, за Андрієм, Петром, Оксаною, солоспівом і хоровим. Найпропущені мною сполучники вам полегшать побачити Бучу і почути тривожний дзвін. Херувим в камуфляжній формі не покаже стовпи і опори і пробиті зазубрини стін. Не згадає усіх поіменно у тій псальмі кожен іменник, як присипаний глиною світ. Хто ще дихав учора під соснами, хто дивився у очі псові при серпневім падінні звізд. Я не знаю, якою ж печальною мусить бути печаль моя з псальмою, і яких ще потрібно слів. Буча скручена скотчем і розстріляна, звірина, із якою зустрілись ми, в 10 рогів та 7 голів. Перед тими страстями і страсною, седмицею ми із Тарасом, над Андрієм, Петром, Оксаною, що пливуть по небу ридванами і гучними, як дзвін, риданнями, поклонімося Бучі псальмою.
Із цього твору випливає перша максима «Не забувайте, закарбуйте на серці жертв, пролийте по них справедливі сльози та йдіть уперед із пам'яттю про них, тих, хто не зможе розділити з вами цей шлях». Хто ж іще з українських письменників передав нам крізь роки цю максиму? На мій погляд, майстерно розтлумачив цю думку Олександр Олесь у своєму вірші «Над трупами», написаному у далекому 1906 році. Заслухаймо.
Ви мужа убили, лежить він в крові. Я тайни не знаю, за що ви убили, за що в його чорний гвіздок в голові. Він лікар був добрий, його ви любили. Я тайни не знаю, за що ви убили. Хаїме, ти, може, що зле їм зробив? Скажи мені, любий, за що тебе вбили? Весь вік ти боровся за волю рабів, за їх не боявся ні мук, ні могили. Хаїме, мій милий, за що тебе вбили? Мовчить. І обличчя в його за гріх не говорить нічого. Ви сина убили, лежить він в крові. Я тайни не знаю, за що ви убили, за що в його чорний гвіздок в голові. Він втішний був хлопчик, його ви любили. Я тайни не знаю, за що ви убили. Ну, Хіме, ти, може, що зле їм зробив? Скажи мені, милий, ти ж маму кохаєш, ти ж так її дуже і завжди любив. Скажи мені, пташко. Ах, слів ти не знаєш, ах, ти тільки маму одно вимовляєш. Хто ж скаже мені, немовлятко? Холодний, як крига твій батько.
Неймовірні паралелі. На жаль, спілкування з минулим вельми однобічне. Ми намагаємося всмоктати хоч краплину мудрості, яку наші предки самовіддано записують і передають нам. Судячи з того, які жахіття коїть Російська Федерація просто зараз, стає очевидним, що вона вирішила всмоктати зовсім не мудрість, а щось лихе й мерзенне. Та як не прикро, поділитися з пращурами тим, що на них чекає, ми ніяк, маємо крихти надії, що лише поки що не можемо. Проте я, звісно, не перший, хто подумав про послання у минуле. У грі 2016 року студії Remedy під назвою Quantum Break події розгортаються навколо подорожей у часі. Героїня відправляється в минуле, щоб передати юній версії себе щоденники з пророцтвами та порадами на майбутнє. Заслухаємо уривок.
Бет, я знаю, що ця зустріч стане важкою для сприйняття. Зрештою, не кожен день зустрічаєш майбутню себе. Я б сказала тобі, що потрібно тримати все це в секреті, але я знаю, що ти не послухаєшся. Цей урок ти засвоїш у складний спосіб. Наступні кілька років для тебе будуть непростими. Ніхто з твоїх знайомих ніколи не зрозуміє, через що ти проходиш. Найближчі намагатимуться змінити тебе, переконати, що ти не сповна розуму. Та це не так. Ти особлива. Тебе обрали зробити щось дивовижне. Знай, що всі твої труднощі зрештою будуть варті того, тому що у тебе є мета. Ти врятуєш світ. Звідки я знаю? Я проходила через усе це раніше, і я збираюсь це довести.
Нижче ти знайдеш список подій, які відбуватимуться в майбутньому. Їх не можна змінити або скасувати. Тобі знадобиться час, щоб прийняти це, але згодом ти навчишся використовувати ці знання собі на користь. Ти будеш готова до того, що станеться. 3 жовтня 2000 року. Дерек Стівенсон знущався з тебе протягом кількох місяців. 3 жовтня ти зіштовхнеш його зі сходів у школі. Ти зробиш все можливе, щоб цього не сталося. Частково, щоб уникнути наслідків, частково, щоб довести, що цей зошит брехня. Але жахливі речі, які він скаже в цю мить, будуть для тебе занадто болючими, і ти не витримаєш. Він прикинеться, ніби плаче, стверджуватиме, що через тебе в нього струс мозку, і ти візьмеш всю провину на себе. Тебе переведуть в іншу школу. Ти сподіватимешся, що справи підуть на краще. Не підуть. Це буде важкий рік. Щоразу, коли ти відчуватимеш безпорадність, просто згадай цей зошит. Ти особлива. У тебе є мета, якої немає у них. Тримайся за це. І якщо від цього тобі стане легше, за 16 років Дерек працюватиме в дешевій крамниці. Він досі живе з мамою. 3 лютого 2001 року. Діти в школі вкрадуть твою куртку. Твої батьки стверджуватимуть, що ти сховала її навмисно, щоб вони купили тобі нову. Зазирни в урну на розі третьої та головної. Ти знайдеш те, що допоможе тобі пережити зиму. Мішель дражнитиме тебе за те, що ти це носиш. Ти відбиватимешся, але це лише погіршить ситуацію. Зрештою, коли ти зможеш стримати свій гнів, відведи її вбік і скажи їй це. Мені шкода твоєї мами. Потім обійми її. Мішель відштовхне тебе. Матиме вигляд цілковитої розгубленості та вразливості. Вона ніколи більше не буде тебе дражнити. 11 вересня 2001 року. Це те, що змінить тебе. Станеться подія, яка спустошить всю націю. Терористичний акт призведе до знищення Всесвітнього торгівельного центру. Тисячі загинуть. Я не буду вдаватися в подробиці, тому що чим більше ти знаєш, тим болісніше стане, коли ти не зможеш цьому запобігти, а ти намагатимешся цьому запобігти. Ти зазнаєш невдачі. Ти проклинатимеш цей зошит за те, що він не розповість тобі більше. Ти проклинатимеш себе за те, що не змогла це зупинити. Щоб подолати це, знадобиться багато часу, але зрештою ти використаєш цей біль, щоб підживлювати свій рух уперед. Тепер ти відчула, що таке бути абсолютно не готовою до того, що насувається. Це більше не повториться. Наступного разу ти будеш готова. Це подія, яка нарешті змусить тебе повірити. Будь-які сумніви зникнуть. Ти готова взяти на себе цю місію. То що ж станеться?
8 жовтня 2016 року. Невдалий експеримент спричинить збій часу. Ця подія буде називатися зламом часу. Початку цієї катастрофи неможливо запобігти, але результату ти повинна запобігти. Якщо злам не зупинити, то час сам по собі закінчиться. Життя на нашій планеті закінчиться. Врятувати світ не було перебільшенням. Це твоя місія. Ти повинна зупинити злам.
Що ж, думаю, після 24 лютого багато хто з нас картає себе за безпорадність і неможливість повпливати на цей божевільний світ. На жаль, ми не можемо передати зошити з вказівками, як проходитиме майбутнє молодій версії себе. Проте це не означає, що варто взагалі відмовитися від розмови з минулими поколіннями. Ось і друга максима – спілкуйтеся з минулим і з пращурами, далекими і близькими. За допомогою їхніх спогадів, нехай це спілкування буде однобічним, але від цього не менш корисним. Останньою максимою на сьогодні стане це – приймати реальність такою, як вона є, не боятися подивитися правді в очі, а потім змалювати цю правду так, як її переживає ваша душа. Тож до уваги радіоп'єса мого авторства, поки що безіменна. Заслухаймо.
Різноманіття і несхожість – синоніми до слова «світ». Хоча ми поруч, усі ми Божі, хапаємось за власний рід. На клаптику землі малому, який обріс купкою назв, боролись сили дітей Ноя, що мріють повернуть Донбас. А він так званий, він в лапках, він вже із трьох проклятих літер. Та для одних він в хресті цвях, для інших – грошики на вітер. Побачити на полі бою і поза ним серед хатин ми зможемо аж трьох героїв. Не схожий кожен з них один. Український військовий, гордий і вільний, захищає країну, несе службу пильну. Російський його так званий колега, патріот-визволитель, мчить, бо так треба. А ще є бабуся щаслива і горда, визнала її республіку квазінародну. Її захистить друга армія світу, радіє сама, радіють і діти. Та насуваються злами поволі. Їхнє життя змінять звичний свій плин. Як перетнуться їхні долі? Дізнаємось зараз з ранкових новин.
Новость дня. Владимир Путин объявил о начале специальной военной операции в Донбассе.
5 ранку Росія напала на Україну.
Москва официально называет это военной операцией.
Ну, звісно, я мав рацію. Хтось навіть на мить повірив, що ця суча федерація відчепиться від України. Звісно, Путін приховався за донбаськими маріонетками і дуже гарно готувався, запасаючись ракетками. Та не для того трясця його мамі, щоб у бадмінтон ми дружно зіграли, а щоб мирні міста України розгромити вщент, бо не підкорили їхні гауляйтери, ні окупанти, ані щедрі хабарі, ні гармати, навіть пропагандистів таланти не змогли наш захист подолати. А тепер дружно всі стаєм до бою. Цивільні й військові, у нас справа одна. Цього разу ми цілком готові. До нас прийшла війна.
От, нарешті почалося. Як же довго я чекав. Ні-ні-ні, нам не здалося. Путін враз війну почав. Хай як хоче називає, хай приховує як слід, хай карає лібералів налякати, щоб весь світ. Я ж бо знаю, за ким правда, 8 років слідкував. Порошенко, суче падло, весь цей час Донбас тирвав. І Зеленський наркомане, ти Росію обманув. Заявляв, що мир настане, а сам НАТО присягнув. Нема більше віри вам, неонацистам і падлюкам. Всім отим клятим хохлам особисто вирву руки. Хто згубився на бездоріжжі? Росія всіх приєднає. Херсон, Харків, Запоріжжя. Руський мір вас обіймає. Як же хочеться почати, кров хохлів нацистів, як вода питна. Буду радо їх вбивати, бо нарешті війна.
Ох, сусідоньки, ви чули? Путін визнав ДНР. Та велике ще чудо. Відвоює він тепер нашу землю до кордонів, що встановила Конституція, ще й хохлів уб'є мільйони, знищить київську корупцію і наймитів американських, які допомагають нас бомбити. На честь події організуємо танці. Слава Росії! Ми в руському світі! Тепер заживем, будемо ми росіяни. Зарплати підвищать, ще й пенсії, дихати на світі легше стане під святою російською протекцією. Путін припинить геноцид, встане на наш захист, як стіна. Він поставить на коліна цілий світ. Як же добра війна.
Братики й сестричечки, поки сидимо в окопі, поки стихло трішечки, не стріляють поки, пропоную побалакати про одну цікаву штуку, посміємо, щоб не плакати, не опускати могутні руки. Я от дійшов висновку такого: Путін упав зі сходів головою об підлогу.
Та все куди простіше, на черговому чаюванні на нього вилили чайок, відбулося замикання.
А може, під час настрою поганого Путіну закортіло бути справжнім хулігаником?
Або просто, щоб стати хулігаником, він вирішив зіпсувати всім настрій.
Треба ж бути зрадником.
Причиною може бути неминуча старість.
І як результат, неймовірна зухвалість.
Може, його били, коли він був дитиною?
І це, бляха, привід напасти на Україну?
Клята сволота, зрадник скажений, смертю заплатиш за шлях свій нікчему.
Клятий скажота, зрадник скажений, смертю заплатиш за шлях свій нікчемо, будеш паскудо доскону страждати, уб'єм не врятують жоднісінькі лати.
До страждати, уб'єм не врятують жоднісінькі лати.
Ішов час, і, як не дивно, друга армія світу тікала. Українці вірять неодмінно, на землі скоро вернуться орала. Та поки далеко до мирних часів, росіяни атакують знову і знову, їх так лякають полоном хохлів. Замордують, поб'ють, вип'ють кров і покинуть лежати отак на землі, вони не жаліють своїх побратимів. Російський солдат від страху тремтів, бо сталось, його у полон захопили. Зненацька в бою зіткнулись життя і пропаганди роки. У мозку солдата все перевернулось. Хіба це наркомани, нацисти, хохли?
Що згадаєш у ту мить, як будеш помирати мимохідь? Може, колір коханих очей, заради яких убиваєш наших дітей?
Що ти мелиш, я не знаю.
Або згадаєш пісню ту, яку в дитинстві від мами чув, або пригадаєш дитячий сон, де летиш у небі на вагу.
Відчепися, я не знаю.
Чи убивці м'ясники бачать лиш мерців у вісні? Чи ви чуєте ночами, як ваші жертви несамовито кричали?
За що ненавидиш мене? Я визволителем прийшов у цей жертовник. Скажи-но, где вы были 8 лет? Донбас бомбили, забороняли мову. Хлопчика в трусиках розіп'яли, як Христа. Дім профсоюзів спалили, мов Трою. Геноцид на Донбасі ваш президент розпочав. За це заслужили відчути ви болю. Так, ми прийшли, ми вас убиваєм. Та це не скасовує всіх тих років, коли ви відмовлялись жити з нами навзаєм. Тепер поучіть, розпишіться, умріть!
Із тебе ллються пропагандистські штампи нестримним, лютим, диким потоком.
І ось такі зазомбовані, задурманені мавпи прийшли сюди завойовувати нас крок за кроком. Я тобі ось що скажу, клятий убивце, ми з тобою із різних, далеких світів. Коли повернешся додому, відчуєш різницю. А поки їж, пий і чекай на обмін. І ти не думай, помститись тобі найбільша насолода у цілому світі. Та тебе, лайдака, можна виміняти на побратима мого, тому мусиш ти жити. В обличчя дме морський бриз, у повітрі потужно гримить, уже на горизонті сяє наш приз, Кримський півострів аж тремтить. Тремтить, бо відчуває, до нього нарешті повернулись свої, окупантів страху нема краю, їм не дати відсіч нашій армії. Європа і Штати, навіть азійські тигри, нарешті повірили в нашу перемогу. Цивілізований світ ставить на наш виграш, тож із ним крокуватимемо ми нога в ногу. Та це лише мрії, відкладемо їх на завтра, на нас чекає останній бій. Повсюди чутно гарматні залпи. Ця війна проводжає нас під свій гімн. І з вірою в перемогу я знов хапаюся за зброю і прокляну святого Бога за Україну бідну мою. Я вірю лише у нашу волю, у щасливе майбутнє дітей, і віру підкріплю кров'ю, звільняючи шмат землі цей. Та ось кінець нашим мукам, виходимо на законні кордони, оце розповідь буде онукам, як їхній дід був один із мільйонів, героїчних, відважних і сильних, сміливців захисників країни. Ще трохи і зможу зітхнути я вільно, лишиться роззброїти самі міни. Я йду, та щось у вухах заклало. Я відчув, сталось дещо жахливе. Попереду ціла російська навала, тисячі куль в наш бік полетіло. Праворуч я бачу 5 солдат, ліворуч ще 10 чи більше. Кричу і стріляю, не дамся без втрат. Я маю до Криму прорватися швидше. Зненацька нестерпно себе я почув. Глибокий палкий біль в моєму боці. Та все ж намагаюсь, як можу я мчу, хоч кров захлинає на кожному кроці. Та любов до України сильніше до скону. Я буду бігти, щоб інші вижили люди. Та раптом ні звідки той росіянин з полону. Я відчуваю, як куля пронизує груди. Я очі заплющив і спокійно лежу. Душа моя тихо покидає це тіло. Я не боюсь, бо я вірно служу. Прощавай, Україну, матінко мила.
Останній бляха бій перед нашою поразкою. Нас випустили ріж, щоб насолодитися казкою, в якої ми всіх убиваєм і захищаєм сучий Крим. Але ми, трясця, точно знаєм, закінчиться це чим. Чому не втік даленько? Чому рішив довоювати? В мене мізки слабенькі, чи я неадекватний, та лишивсь і вже не вірю, що назад повернуся. Ми звичайнісіньке м'ясо з Сибіру. Наша доля – вмерти у Русі. Ми зненацька захопили український передовий загін і обрізали їм крила, щоб зупинити атаку на Крим. Та один із українців був упертий як баран, стікав кров'ю й не корився, чхать хотів на безліч ран. Та так довго жить не будеш, я його враз підловив і зненацька із-за вулиць кулю в серце засадив. Подививсь, а це конає той, що брав мене в полон. І невже мене впізнає? Останній погляд, вічний сон. Як же, бляха, я втомився, що ж це срака за дурня? Сам на себе сильно злився, бо я знищив кобзаря. Так, нікчема я далебі, та зненацька шум машин, гвинтокрилів, що у небі перервав думок мій плин. Це російська підмога, низький Путіну уклін. А, далека дорога, то бомбардувальників загін. Звісно, гарна нагода знищить нас і ворогів, оточити їх природно, не запідозрили підрив. Раз і все навколо тане, в шумі вибухів цих сил, і мене зараз не стане, по собі лишу сам пил. І навіщо окупантом добровільно я ставав? Болю я приніс занадто, як даремно воював. Я прийму будь-яку кару, що на мене там чекає. Відтепер я лиш примара, негідна рушити до раю.
Вкотре я дивлюсь новини, та повірити не можу. Всі кордони Україна відвоювала, сила Божа. І тепер лиш час покаже, як розвинеться вона. Та нацистів кожен скаже, в Україні вже нема. Залишились їхні трупи, їхні доньки та жінки, але їх самих не чутно, не балакають мерці. Я змирилась, що не права, що вкусила пропаганда дурман. Хоча за це ціна нещадна, мої сини, мій старий пан. Їх Росія вкинула у жорна, а завіряла, що спасе. Та лише червоне й чорне пофарбувала вона все. В останні дні окупації вийшла на новий рівень суча природа Федерації, щоб розгромити Україну і здобути хоч якусь перемогу, вони своїх солдат занурили в руїну, якби могли, не пожаліли б Бога. Вірю я, що буде далі, щастя лише благодать. Росія ось нарешті пала, довелось за це віддать душі і тіла героям, що боролись, як той прес. Та не вмерли, вони з Богом, дивляться на нас з небес.
Ось наша п'єса й завершується. Тими дивовижними особами, хто вклав свою душу у створення персонажів і наповнення їх життям, стали майстер слова і діла, філософ, каменяр, а також наш викладач і ментор Ілля Андрійович Хоменко, професійний журналіст, харизматик, красивий як диявол, бравурний Нікіта Скобліков, пекуча спокусниця, красуня, найдобріше у світі серце та дзвінкий сміх України Поліна Левковська. І, звісно, я, ваш скромний слуга, найвеличніший актор тисячоліття, блискучий письменник, геніальний журналіст та просто номер один в усьому на світі Максим Лаврінчук. На цьому наша програма завершується. Я маю надію, що ви знайшли для себе дещо прекрасне, а головне – мотивацію ділитися цим прекрасним з усім світом навіть у часи поневірянь. На все добре та до нових зустрічей!